Усім доброго дня! Пройшло рівно вісім днів з останнього мого відео, яке я знімав про свою експериментальну грядку, де я посіяв трішки різних гібридів, щоб подивитись, хто як сходить і хто як розвивається. Ось пройшло вісім днів з того моменту, як зійшов кавунчик Е С сімдесят п'ять сто двадцять шість від Regon Seeds. Якщо я з номером не помилився, начебто сімдесят п'ять сто двадцять шість. Ну, неважливо. Ось як бачите, як він виглядає на даний момент. Він уже викинув настоящий листочок і почав викидати другий. Розвивається він дуже добре. Ось поруч у нас Монро. Як бачите, за розміром, я не знаю, чи на камеру воно передає чи ні, але за розміром він трішечки менший. Сім'ядольні листочки плюс-мінус однакові, а настоящий листочок менший. Тут він значно крупніший. Ось другий Монро. Він, бачите, трішки підзавис, тут лише сім'ядольні листочки, настоящий лише тільки-тільки починає розвиватися. Я взагалі не знав, чи вони зійдуть, але вони зійшли. Значно вони пізніше зійшли, ніж той самий поруч сімдесят п'ять сто двадцять шість, чомусь Монро трішки так туговато в цьому плані. Ось поруч кавунчик від Innova Seeds, Монро у нас теж Innova. Це у нас вісімнадцять нуль п'ять Тейтум. Він добре сходив, схожість там чотири насінини, всі чотири зійшли. І ось на даний момент він так само виглядає, ось настоящий листочок перший є, і другий починає там теж з'являтися. Ну і ось, як бачите, поруч Ліон. Воно все сіялось в одні сроки, і як бачите, який за розвитком Ліон. Він уже має два настоящих листка. От на фоні оцих усіх, що тут вони в один ряд висіяні, в один час, в один час вони зійшли, то Ліон починає швидше розвиватися. Він уже має два настоящих листка. Там на тих кавунчиках лише по одному, цей вже має два. І там почне скоро витикатися і третій. От бачите, вже якась різниця є. Ідемо далі. Далі у нас кавунчик Призматіка. Цей ще більший зовні виглядає. В нього дуже крупний оцей настоящий листочок і так само дуже крупні сім'ядольні. Він викинув уже одного, як бачите, такого великого настоящого листочка і починає там витикатися другий настоящий. Але в плані габаритів він значно більший за попередніх кавунів, які я показував. Ду-, ду-, дуже великий листок. Ну, подивимося, як він далі буде розвиватися. Значить, тут я пересіяв інновським тейтумом не так давно, ще він не вилазить. Тому що тут у мене був Монро, але я так його і не діждався, не зійшов.
Так, ідемо далі. Далі у нас, це в той день, коли вони сіялись, це у нас Топмара. І ось у нас Топмара. Топмара також ось викидає вже другий, бачите, листочок настоящий, такий вже непоганий. Ну і тут трішки він відстає, але теж ось є вже другий настоящий, починає витикатися. Так, далі ось Монро від Innova Seeds. Він теж тут в цій лунці дуже тугувато сходив, дуже довго. Ну і оце він виліз такий слабуватий, дуже він туго розвивається. Я не знаю, чи з нього який толк буде, ну та хай стримить, трогати не буду. Так, далі у нас іде Думара. Як бачите, теж він за розвитком такий, як і інші. Викинув настоящий листочок і починає витикатися інший другий. Тут я знову пересіяв ямку тейтумом. Не пам'ятаю, що в мене тут було, але не зійшло. Так, далі пізніше там на пару днів зійшов Блейки, теж Innova Seeds. Отакий він має вигляд, викинув настоящий один листочок. Ну і остання ямка, я тут пересіяв Sugar Baby. Дуже-дуже довго він також не сходив. Тут я пересіяв Старком, здається, дві насінини вкинув, поки що нема нікого. І коли я грібся, вигрібав отут був землю, збоку, я так розумію, сюди попала насінина саме Sugar Baby. Ось вона почала сходити, якщо я не помиляюся. Ну, будемо бачити вже далі. Я її звідси висаджу. А може це навіть Старк, не знаю. Побачимо. Далі будемо бачити, хай, значить, цей поки що тут росте. Якщо тут хтось виткнеться, то вже туди кудись його пересадимо <clears throat> в інше місце. Ну, от така наразі картина. Це у мене тут деньки, то я потім за них покажу, розкажу, що то за дині. Ну, а по кавунах оце поки що таке. Наразі. Ну, а цей дуже він, призматика виглядає прям гігант на фоні тих інших кавунчиків. Дуже він якийсь великий. Ну, будемо бачити там далі. Ну, оце така картина. І з тими кавунчиками експериментальна грядка. Всім дякую за увагу. Наразі це все. До побачення.